Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю знімати новий влог. В нас сьогодні п'ятниця, з'їздили ми з дітьми до лікаря і вирішили трішки погуляти. Приїхали додому на маршрутці, їхали туди на, на таксі, бо машину ми так ще досі не зробили. Взяли собі, вірніше, взяла собі кави, вже заговорююся. На вулиці сонечко, але, знаєте, такий пронизуючий вітер. Не знаю, не захотіла я пити каву вдома, хочу попити каву де-інде, де-небудь, тільки не вдома. Так уже набридло сидіти в квартирі, оце постійно хворіти. Ой, не знаю, думаю, вже будемо щодня тепер гуляти, бо і діти сили не мали раніше десь виходити, і я також, якщо чесно. Так що ніякої мотивації не було. Просто робила, що могла, прибирала, прала, прання вивішувала на двір якось зранку, а чоловік увечері знімав. Ось так і жили. Там така купа, яку треба поскладати, і треба буде прийти додому і дійсно це зробити, щоб вона там не накопичувалась. Сьогодні їде додому Віка. Добре, що вона минулі вихідні не була, бо підчепила би від нас і також сиділа би весь час вдома. Щоб ще щось було видно.
Сьогодні хочу поділитися з вами новим замовленням від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Цього разу взяла, повторила ось цей чай із каркаде. Моїм дітям він дуже подобається, навіть коли охолоне, можна пити у жаркі дні, так як вони зараз почалися. Дуже смачний чай, неодноразово вам показувала. Взяла також два види кави, ось таких. Це лінійка Тафлер, ви знаєте, що я полюбляю саме ось таку каву, тому можу рекомендувати, це моя любов. Помел, як і завжди, я брала для турки, бо вона найдрібніша тоді кава виходить і дуже класно запарюється саме в чашці. Бо я запарюю не в турці, а в чашці. І ще є ось таких дві новинки. Це кавові напої, які можна пити охолоджені, тримати в холодильнику. Дуже екологічне упакування, це скло. І це безалкогольні, негазовані, пастеризовані напої. Буду куштувати, обов'язково вам підпишу або поділюся, як вони мені, бо один із цих напоїв зараз буду тестувати. За каву, можу сказати, сто відсотків дуже класна, смачна. І за моїм промокодом мама чотири не забувайте, що ви можете отримати двадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтесь обов'язково промокодом, тому що це економить ваші кошти.
А ще компанія двадцять п'ять Coffee Roasters безкоштовно робить помел будь-якої кави, яку ви не оберете за вашими потребами. Та безкоштовно доставить каву при замовленні від триста п'ятдесят гривень і вище. Дуже смачна кава. Я замовляла ще різні смаколики, чай. Дуже рекомендую, тому посилання лишу вам в описі під відео.
And you broke it, babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain.
Цікавий смак.
'Cause that's just what I get for trusting you, loving you, taking you for your word.
Досить так смачно.
What I get for fucking you, wanting you, why am I defending
Чимось, знаєте, що нагадує? М-м, квас, який вже без бульбашок, але і без цукру. Якраз те, що мені можна пити.
you? Wrong, you proved me wrong, you proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment, you
А з молоком це взагалі дуже класний коктейль виходить. Ще можна сюди лід додати, але в мене трохи є ще кашель, тому я без льоду п'ю.
insane. Everything I did for you.
Де можна замовити каву та різні смаколики, обов'язково лишу вам в описі під відео. Також мій промокод, користуйтесь, не пошкодуєте. Кава дійсно дуже смачна, навіть ось ці напої, що я взяла вперше, думаю, буду повторювати неодноразово. Ну а я вже тут займаюся прибиранням трішки у квартирі. Вирішила змінити постіль на Юрчиковому ліжку. У мене дуже багато прання, поки ми хворіли, прання все збиралось, я хоч його і прала, але воно все рівно, знаєте, купкою складалося, бо поскладати його я не мала здоров'я. Ну і плюс до всього я хочу вам показати новинки, які я купила на секонд-хенді, хоч і була хвора, але бігала в центр міста по справах. І як же ж я не забіжу в останній день на секонд-хенд?
Дуже класне простирадло виявилося. Трішки більше, ніж нам треба на цей матрас, але це навіть і краще, воно добре загорнулося під низ. І ви знаєте, воно таке цупке, ну такий досить непоганий матеріал. Я думаю, що на ньому буде і спати добре. Я додавала, звісно ж таки, кондиціонер для прання і простирадло таке м'якеньке-м'якеньке.
Не завжди на секонд-хенді можна знайти щось толкове із постелі, хоча воно там є, але Воно не на той розмір, що потрібно саме нам. Мені здається, що в нас же ж і ліжка однакові, як у європейців, але все рівно постіль у них іншого розміру йде. І підібрати якусь підковдру або навіть те саме простирадло досить виявляється важко. І наволочки я також не завжди знаходжу, хоча дуже-дуже стараюся, зараз заглядаю, можливо, якісь попадаються розміром п'ятдесят на сімдесят, бо в мене в основному подушки саме такого розміру. І ось зараз я одягаю червону наволочку на подушку, це секонд-хенд, і досить вдало я її купила.
Тепер покажу вам поближче самі наволочки, бо я купила не тільки ось таку червону, вона йде на змійці. Взагалі я дуже здивувала, що її побачила. Однотонні наволочки на секонд-хенді це дуже-дуже рідко потрапляються. Можна побачити чисто білого кольору, але щоб кольорові, такого майже не буває. Або в якісь квіточки, такі, знаєте, візерунки не дуже приємні мені для ока, а ось цей колір, він чисто червоний. Тут, звісно, на камері він трішки виглядає ніби моркв'яний, мені здається, але вона така, знаєте, яскраво-яскраво червона. А, так, і ще ось таку наволочку взяла. А, мені здається, що вона сімдесят на сімдесят, якщо я не помиляюсь, звісно. А, я її, можливо, перероблю на розмір п'ятдесят на сімдесят. Хай ми з мамою подумаємо. Але я її забрала, шкода, що вона була одна. Дуже гарний візерунок. І знаєте, мені дуже подобається тканина. Дуже така, знаєте, приємна. І не тоненька, така цупка-цупка.
Я постійно щось знаходжу на секонд-хенді в самий-самий останній день, а то ще й останній день із останніх днів. Якось ось на днях мене мама подзвонила, сказала, що на одному із секондів наших улюблених є день, коли все по дев'ятнадцять гривень. Звісно, я туди прибігла, купила тільки одну футболку і, здається, якусь кофтину дітям. Але це дуже класно, коли є ось такі дні, дев'ятнадцять гривень – це взагалі копійки. Не завжди там така ціна, це буває один раз у два-три місяці, коли вже збирають, знаєте, всі залишки з усіх днів, коли нічого там не розкупили, і вже їм треба кудись їх подіти. А, так що я ходжу тільки в такі дні, я купую дуже все дешево, якщо я нічого там не знайду, то невелика втрата, я не витрачу багато на це все коштів. Складаю зараз чисту білизну, все, що в мене було попране, за декілька днів позбиране. Я не завжди зараз встигаю все вчасно поскладати. Ми хворіли, діти дуже тяжко цю хворобу переносили, я також, нічого не допомагало, взагалі вірус був страшний. І, і так добре, що я хоч щось вдома робила і не запустила все до страшного такого стану, якого раніше в мене було. Дуже допомагав чоловік, дуже виручає пилосос, який я купила новий, а з ним справляється навіть Юрчик. Поки складала прання, вирішила показати вам, що купила для Юрчика. Це взагалі була вдача, не дуже часто на нього щось можна знайти, бо він вже в мене такий, знаєте, високий, як підліток, але дуже-дуже худий. Скільки Юрчика не годуй, то він росте тільки в висоту, а в ширину щось я взагалі не помічаю, щоб він в мене ріс. Купила ось такі штани, кілограм коштував тридцять чотири гривні, моя улюблена ціна. Ось такі кармани, є взаді, є спереді, є по боках, дуже класні. Можна туди навіть якогось бутерброда вкласти, коли йдеш в якийсь поход. Ми, буває, в ліс ходимо по гриби. Ну, а ось це такий образ цілий вийшов, це кофтина така, пусер. Тут є кармани по боках. Юрчику дуже кофта це сподобалась, він її взагалі почав носити мало не щодня, зняти її, попрати навіть нереально, тому що дуже-дуже вона йому сподобалася. І також я взяла ще джинси. Дуже здивувалася, що все-таки на такого худощавого хлопця високого знайшлися на секонді штани. Взагалі, останніх, певно, рік чи два на Юрчика нічого знайти на секонд-хенді було неможливо. А ось зараз якось так, що пощастило взяти двоє штанів та кофтину. Віка у мене приїхала додому, міряє ось цю спідницю, вона на неї широкувата, ми її вшили трішки, але Віка дуже-дуже нею задоволена.
Поки тут в центрі міста бігаю, взяла собі капучино. Ванільне, не знаю, яке воно ще буде на смак. Брала в сім двадцять три, ось там у нас є такий магазинчик. А ще купила мамі морозива. Мама хоче морозива. Не знаю, пише, що це морозиво без доданого цукру. Коротше, ніколи такого не куштували, але взяли.
На палочки. Добре.
Вкусне?
Угу.
Помаленьку.
Добре.
Дивіться, як в нас тут гарно, алея каштанів. І по цю сторону також їх дуже-дуже багато. Ще вони поки зелені, пізніше на них нападає якась там, не знаю, хвороба, і вони вже потім осипаються зарання і жовтіють. А я вже нагулялася з мамою, була на секонд-хенді, купила, сподіваюсь, для Віки підійдуть штани. Покажу ще.
Дивіться, яке незвичне тут дерево цвіте. Таке ніжно-ніжно-рожеве. Я б сказала, що це взагалі кущ, але таке вже гарне, що взагалі. Так, взяла ось такі джинси для Віки. Вони такі молодіжні, рвані. Ось така фірма. Не знаю, що за фірма, але зараз будемо міряти. Мама вгодила?
Да.
Подобається?
Да.
Вам ще зараз покупочки з Аврори. Тут невеличкі такі. А, ось така новинка є. Мохіто, концентрат напою. Я не думаю, що це досить таке корисне, але Віка попросила, каже, мамо, візьми на пробу. Так, і ось такий сироп до кави. Вона підсіла на ці всі різні такі сиропи і постійно їх купує. А ще дітям я взяла ось такий зефір з апельсиновою начинкою. Взяла чотири штучки, дітей в мене четверо, так що кожному по одненькому. До речі, може хто не бачив, то ось так цей зефір виглядає із Аврори. Ось такий він там. Знімаю з Васильком тут прання. Купила йому бульбашки, да? Купила йому шарика. Не пройшла в нас ще ця манія на всі кульки. Да, летять. Ой. Зато класно в нас уже прання сохне. Вже я все познімала, йдемо зараз додому. Да, Василько? Де?
Заглавиться.
Ти докашляєш ще, да? Але вже гарний в нас кашель. Ми вже відкашлюємо. Да? Скоро відкашляємося і підемо в садочок. Да?
Заглавиться.
Так подобається?
Да.
Новий день у нас, неділя. Біжу я зараз до подруги, вона приїхала з Іспанії а, на якийсь місяць. І біжу зараз до неї, підемо ми в центр міста. Хочемо попити кави.
Ось мені треба зняти пару гривень, бо на базарі терміналів немає. Ось так. Діти вдома. Мама хоч може два дні погуляти. Трошечки без їх.
Забігли ми в шашличний дворик, є в нас таке місце в місті Костопіль. Взяла я дві кави американо з молоком без цукру і чекаю подругу, поки вона скупиться. До речі, кошти не могла зняти в банкоматі, вирішила купити авокадо і решту зняти в магазині.
Я вже вдома. Тут в мене подруга віддала джинси для Віки. Побачимо, це заровські, вона хай поміряє. І я зараз розпакую вам продукти, покажу. Тут в мене в пакеті ще деякі покупочки з базара, але я, певно, покажу вам їхній огляд, що я там взяла у наступному відео. А тут покажу продукти. Так, свинячі взяла вушка. Хто дивиться мій канал постійно, той знає, що ми полюбляємо взагалі свинячі вуха. По двадцять гривень за штучку. Тут чотири вуха. Далі тут огірочки по п'ятдесят п'ять гривень. Взагалі були вже і по сімдесят, але знайшла по п'ятдесят п'ять. А це взяла біля нас. Упаковку майонезу. Хочу знімати один рецептик, тому мені треба майонез. Шматочок сиру. А, біля нас взяла також батон. Боже, він такий ароматний, він такий м'ягенький, він гарячий. Один батон піде на котлети, а один батон буде так поїсти. Це яйця по двадцять п'ять гривень за десяток на базарі. І подруга мені ще дала насіння чия, каже, в неї багато є. Каже, в Іспанії його дуже дешево продають. Ну і показувала вам ще раніше, що купила в центрі міста авокадо. Буду я, коротше кажучи, вже готувати обід. Буду готувати якусь заготовку в морозилку. Що там, тато приніс рибку? А ну йди, це його.
Папі, это рыбка!
Там рибка?
Рыбка!
Це рибка.
Рыбка!
Рибка подобається?
Да. Это рыбка!
Стрибає рибка.
Это рыбка!
Отака в нас рибка.
Папа, давай рыбка!
Тато наловив рибку.
Ай, это текла! Текла!
Втекла. Втікає рибка.
Текла!
Отака рибка. Боже, яке щасливе дитя.
Мама, можна йти гуляти?
Ось такі емоції в нашого Василька, коли тато приносить рибку або ловить. Зазвичай Василько ходить із чоловіком на рибалку, але останнім часом у мене чоловік іде десь на п'ять ранку на річку нашу, і а, коли приходить, то Василько вже прокинувся. Звісно ж, дитину ніхто не буде таку маленьку брати в п'ять годин ранку на річку, тому а, Василько вже приймає улов вдома. Ну, а я тут займаюся котлетами, вибрала одну серединку батона, виклала це все в миску, перебила подрібнювачем своїм я декілька цибулин, вбила туди два яйця, додала ще до хліба трішки молока, бо е, самої рідини, цибулі та яєць було недостатньо. Звісно ж, вкидаю сюди, коли мій хлібчик розм'якнув, фарш, додаю сіль, перець, сухий мелений часничок, це все перемішую і буду використовувати домашню свою паніровку, як і завжди. Готую її постійно, я вже не купляю паніровочні сухарі. До речі, суміш на котлети ось так відбиваю прямо в мисці і формую котлетки. Тут у мене був цього разу оператор, і дочка в мене знімала, з якого ракурсу буде краще видно. Зазвичай я, звісно, користуюся штативом, але коли є живий оператор, все набагато цікавіше робиться і виглядає. Невелику кількість котлет я, звісно ж таки, заморозила. В мене тут небагато було фаршу, тому була ціла сковорідка котлет і тако невеличка ось ця така дощечка пішла саме у заморозку. Не робила ніяких таких грандіозних я заготовок у морозильну камеру, просто щось таке невеличке, елементарне, щоб можна було прожити тиждень.
У мене сьогодні вже понеділок, завтра має вийти це відео, я не знаю, коли буду монтувати, хоча в мене більш-менш там все змонтоване, тільки треба озвучити. Сьогодні я маю позбирати там деякі довідки, і ви знаєте, що у мене хвора мама. Коротше, і сьогодні, так як понеділок, то саме можна відвести її до лікаря. Не беруть там трубки, постійно зайнято, біжу зараз ногами. Візьму талончик, певно, запишу її, беру таксі і їду, заберу її, завезу.
Ми тут з мамою в медкомі здаємо аналізи. Подивіться, яка тут краса. Що? Туди вертаємося, там в цю.
Були ми вже з мамою у лікаря, здали аналізи, зробили У З Д, бо мама моя не мала здоров'я їхати на рентген. А в мами запалення легенів. Взагалі шикарно, ідеально. Коротше, певно, я тепер буду маму ще й колоти. Мама в стаціонар лягати не хоче. Взагалі, хто любить лікарні, ніхто не любить. Я колоти вмію, тому з цим проблем не буде. Єдине, що якщо треба буде капельниці ставити, то буду возити її в медком. Якось це таке. Та воно все рівно десь раз на день, ну, можливо, два рази на день. Це вже таке єдине, що треба ремонтувати терміново машину. Бо на таксі їздити якось, ви знаєте, досить дорого. Покупочки з Аврори несу я знову додому, так що буде вам невеличкий огляд. Купила я дітям нові відерка з лопатками і граблями і купила мило та а, цей фен для Віки у гуртожиток. А, загалом вдома покажу. Вже майже друга година дня, я ще бігаю. А зараз, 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 зараз занесу пакет, передам дітям і біжу в медком. Буду забирати аналізи. Ну і, звісно ж, мамине лікування, що їй там припишуть. Побіжу, куплю медикаменти і занесу її трішки підлікую. Що там треба буде, можливо, ще ввечері треба буде до неї бігти, але це вже буде пізніше. Наразі зараз треба збігати, подивитися, що там ще по аналізам, чи дуже все печально. Хоча нічого хорошого там, думаю, вже явно немає.
Я вже вдома пообідала нарешті пів четвертого дня. До речі, будете питати мене, з ким були діти, коли я бігала і возила маму. Діти були з Вікою, у мене Віка почала кашляти, болить їй горло, так що вона також трішки буде на лікарняному, хай підлікується, тому що вона вчиться не тільки весь травень, а ще й червень. Навчання в неї ще досить таке довге. Так, скажу, мамі прописали антибіотики, аналізи в неї просто жахливі, і там взагалі пакет препаратів всього я накупуляла десь, не десь, а на три тисячі гривень. Коротше, сам антибіотик коштує тисячу сімсот, решта там уже спреї, таблетки, каплі і так далі. Коротше, повний комплект. Показувати медикаменти вам не буду, тому що це не тема для відео і нікому не рекомендую займатися самолікуванням.
Ось так. Трішки відпочиваю, домонтовую вже це відео, поставлю його на таймер, щоб воно завтра зранку вийшло, а я буду сідати за роботу, певно, і ввечері мені бігти треба до мами, плюс увечері буде чоловік ремонтувати нашу машину. Я дуже сподіваюся, що вона в мене завтра поїде, бо мені дуже-дуже-дуже треба завтра поїхати в сусіднє місто. Я вколю маму і поїду в місто Сарни. Якщо поїду я завтра в місто, в місто Сарни, то обов'язково вам познімаю. Можливо, мені дадуть відповідь онлайн, і мені не доведеться туди їхати, але я щось дуже сумніваюсь, і більше всього, що мені треба буде їхати в інше місто, мені треба автомобіль. Бо я туди поїду явно з дітьми. А, я можу, звісно, поїхати нашим бусом, я його вже вожу, я не боюся їздити на нашому бусі. Але все-таки легкова машина, вона легша трішки в управлінні, і вона більш така, знаєте, компактніша, і нею можна скрізь припаркуватися. Буса, це треба думати, де його всунути. І бус багато їсть соляри, а наш пасатік досить таки економний. Він на сто кілометрів бере всього-навсього п'ять літрів соляри. Тому різниця очевидна. Так що, сподіваюсь, чоловік машину поремонтує сьогодні. І завтра я раненько поїду.